Місто Бориспіль нам рідний дім, воно усім як батько. Щоб лад завжди був в домі тім, про це нам треба дбати.
Почни з себе самого, зроби чистим свою вулицю, шкільне подвір'я.
Наші озера, наше місто, рідну країну.
Ні
Забрудненню Олесинського озера. Бережіть природу України.
І ми не хочемо мовчати, бо треба місто очищати від забруднень і звалищ, від сміття і розвалищ.
Тоді чистим і квітучим буде наш Бориспіль.